Ухвала імені України, резолютивна частина 11 травня 2017 року, слідчий суддя Дніпровського районного суду міста Києва Бірса, секретар судових засідань Ярмак, за участю особи, що подала скаргу Кученка, розглянувши в відкритому судовому засіданні приміщенні суду міста Києва скаргу Кученка Леоніда Анатолійовича на бездіяльність слідчого Дніпровського УП ГУНП в місті Києва, яка полягає на внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, встановив, враховуючи, що складання судового рішення форми ухвали вимагає часу, суди відповідно до частини 2 статті 376 КПК України обмежується складанням і оголошенням його резолютивної частини, складанням повного тексту ухвали не пізніше 5 днів з дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя постановив скаргу задовольнити частково, зобов'язати уповноважену особу слідчого Дніпровського УП ГУНП в місті Київ вчинити дії, передбачені статтею 214 КПК України, після подання заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування за заявою про кримінальне правопорушення Кученка Леоніда Анатолійовича від 28.04.2017 року за статтею 15 частини 2 статті 206 з позначкою 2 КК України в строки, визначені статтею 214 вказаного кодексу, та з урахуванням положень статті 28 КПК України. В іншій частині відмовити, ухвала оскарженню не підлягає та є обов'язковою до виконання на всій території України. Визначити час проголошення повного тексту ухвали 15 година 45 хвилин 12 травня 2017 року. Головуючий слідчий суддя Біртас. На цьому судове засідання закінчено. Копію вступної резолютивної частини маєте право отримати. До побачення.